Зараз я вам ще покажу.
Я маю.
Грінченко?
Так.
Та ви знаєте, що ми про вас хочемо сюжет зробити серйозно. Так що ви прийшли, слава Богу. Зараз ми з журналістом розберемося.
Мене звати Галай Світлана. Світлана Галай. Як краще. А, туди дивиться, божечко мій. Ох.
На мене.
На вас, добре. Мене звати Світлана Галай.
А ви де ви навчаєтеся?
Я навчаюся в Київському університеті імені Бориса Грінченка.
І, ну, це Київський університет, а ми зараз з вами розмовляємо на території Микулинецької громади. І це дуже далеко.
Що ви тут робите?
У нас проходить на даний момент виробнича практика, волонтерська. І оскільки зараз, ну, тяжкий час в країні, дозволено проходити практику за місцем проживання. І я дізналась про цю організацію, ну, і тут і проходжу практику.
І скажіть, чим ви тут займаєтеся?
Волонтеримо.
Ну, а що означає волонтером? От ви волонтер.
Ми допомагаємо людям, бійцям.
Як?
Ну, по-всякому. Медикаменти, їжа, одяг. Все, що можна.
Ну, от тільки що ви чим займалися?
А, продукти для ЗСУ. Що я прослухала питання?
Ні, сказала. Так, а хто це коло тебе?
Це моя подружка Оля.
Так, я також навчаюсь в тому ж самому університеті імені Бориса Грінченка на спеціальності соціальна робота.
Так як і я. Так.
Ми будемо допомагати людям.
Так, кажи, звідки ти?
Я з Тернопільської області, СМТ Скала Подільська. От. Там і проживаю.
На Збручі.
Але ви з Скали Подільської, але зараз ми знаходимося не в Скалі Подільській. От, а як ви переїжджаєте, як ви...
Ми на даний момент живемо в готелі, тут в місцевому готелі. Під час практики, під час проходження практики ми тут проживаємо.
І що вам найбільше сподобалося з того, що ви побачили, як майбутні практики соціальної роботи?
Що багато людей годні і можуть, і хочуть допомогти.
Готові допомогти.
І багато допомагають прості, ну, народ допомагає набагато більше, ніж навіть, ну, влада і так далі.
Так.
Ну, от такі є місцева влада. От, допомагають, дають продукти.
Люди дуже відгукуються і любими будь-якими силами допомагають.
Закрутки, одяг, все.
І, будь ласка, передайте вітання бійцям Збройних сил України і Національної гвардії, і спеціальних сил операцій, для яких ви формуєте оці набори. От у вас є просто чудова нагода передати персональні вітання.
Майбутнє, напевно, можливо, майбутнім чоловікам. <laughs> Кажи.
Андрій,
Ми вам бажаємо витримки, перш за все.
Сил. І знаєте, що перемога 100% за нами.
Буде. Так.
слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.
Ну кажіть, кажіть, болить. Бо це.